Вітаю вас на каналі Марічка Готувала. Сьогодні пропоную вашій увазі такі а, незвичні, такий незвичний варіант сніданку так, у новорічному стилі ялинки. Нам для цього знадобиться тостовий хліб і формочка під ялинку. Якщо у вас такої формочки немає, ви можете просто повирізати трикутники або спробувати вирізати форму ялиночки. Для одного тосту з ялиночки нам знадобиться е, дві, дві такі форми з тостового хлібу. Буде низ і буде верх. Якщо у вас трошки маленька форма, то так як і я, можете розкатати, і так буде, мабуть, більш зручніше, скалкою трошки зробити тоншим тісто з цього хліба. І потім взяти а, сир пластинами, будь-який сир, який ви любите їсти з бутербродами, і з них також вирізати ялиночки і покласти наверх наших хлібових ялиночок. Тобто це буде другий шар. Тепер ми візьмемо сосиски, поріжемо навпіл і прикладемо. Це у нас будуть стовбури, але треба, щоб більша частина заходила всередину. От, і прикладаємо зверху ще один слой ялинки із нашого тостового хлібу. Трошки притискаємо, візьмемо виделку і края а, зліпимо, притискаючи виделку на краях. Ось такі у нас вже тостики вийшли, але це ще не все. Нам знадобиться одне яйце, ми його трошки посолимо і перемішаємо. Для зручності зараз я перекладу поки що на пергаментну бумагу, бо це все буде запікатися у нас в духовці. Але нам треба ще прикрасити наші ялиночки, і ми використаємо червоний перчик. В принципі, можна взяти червону помідорку і зелену цибульку. За смаком ви можете взяти кріп, будь-яку зелень, яку вам подобається.
І дрібненько нарізали. Тепер по черзі ми будемо обмакувати наші тостові ялиночки у яйці.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Обмакувати і з однієї, і з іншої сторони.
New Year.
У вас буде тост, ніби в омлеті, в тоненькому.
A Merry Christmas. We wish you
І так кожну ялиночку. До речі, малечі дуже цікаво за цим спостерігати. І це такий гарний вийде і перекус, або сніданок цікавий в різдвяний ранок. Кому як краще буде смакувати і коли. Посипаємо зеленою цибулькою, а також додаємо червоний перець. І у нас вийшла така нарядна ялиночка. Ось, і тепер ми ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, а, приблизно хвилин на сім. Але дивіться по своїй духовці, якщо швидше приготується, то тоді, мабуть, хвилин п'ять. У мене вийшло це сім хвилин. Вони зарум'янились, яєчко наше спеклось. От, і ось такі хрумкі ялинкові тости вийшли. Дуже апетитні, дуже смачні, діткам дуже сподобались, і аромат запеченого перцю дуже такий смачний, піднімає настрій. От, і а, коли ви хрумаєте, скоринка хрумка, а всередині буде тягнутися сир. Я сподіваюся, даний рецепт ялиночок вам сподобається. Його я, до речі, зустріла на просторах інстаграму. Мені дуже сподобалася ця ідея рецепту, і я вирішила спробувати приготувати. І ви знаєте, дійсно вийшло і смачно, діткам вийшло весело. От, і ще один рецепт до нового року. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, чи готували ви такі ялиночки, чи взагалі ви полюбляєте такого, м- такого плану сніданки. Всім смачного!